Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Тати, мами привіт, дідусі, бабусі теж. Всі збирайтеся хутенько, бо будемо сьогодні читати чарівну казку. Всі люблять чарівні казки. Отже, беріть свої подушечки, ковдрочки, улюблені іграшки, а тати, мами, дідусі, бабусі наливають собі горнятко чаю, кави чи какао і теж слухають з нами казочку. І ця казочка називається «Чарівний перстень». Готові? Ну, тоді слухайте, будь ласка. Один солдат, прослуживши у царя 10 років, повертався додому. Дорога додому була дуже далека. До домівки вже було недалеко. От закінчиться ліс, а там і його рідне село. Йде він лісом, коли бачить, назустріч йому йде вовчиця. Стала попереду і жде його. Злякався він цієї небажаної зустрічі. Крім палиці, у руках нема нічого. Став він і жде, що ж буде далі. А вовчиця сидить собі і пильно дивиться на нього. Куди ж тікать від неї? Бачить, недалеко дерево. Гілля низько на ньому. Кинувся він мерщій до дерева і виліз на нього. А вовчиця підійшла до дерева і лягла під ним. Сидів, сидів солдат на дереві, а потім і говорить вголос. Скільки ж це мені доведеться сидіти на цьому дереві, коли вовчиця піде звідси? Коли чує, а вовчиця йому каже: дай слово, що ти одружишся зі мною, тоді все буде добре. Але ж як я можу женитись на вовчиці? Яка ж ти мені жінка будеш? А ти не бійся, все буде добре. Дай тільки слово, що ти одружишся зі мною.
Ну що ж, думає він, це, мабуть, якась відьма. Я від неї не відчеплюсь. Вона що захоче, те й зробить зі мною. Мушу пообіцяти, а там видно буде. Згоден, каже він. Ну, то злазь, тоді і підемо до тебе. Прийшов він додому з вовчицею. Хата стоїть забита, дах завалився. Люди сказали, що батьки його вже померли. Сидить, журиться він, як дальше йому жити. Ще й жінку таку взяв. А вовчиця говорить йому: лягаймо спати, а рано щось придумаємо. Послав він постіль із соломи і полягали спать. Але не спиться йому, все думає, аж під ранок заснув. Проснувся, вже видно було. Бачить він, ходить по хаті гарна-прегарна дівчина. Протер очі і питає: хто ти? Я твоя жінка, каже. Це мене зла відьма зачарувала і зробила вовчицю і сказала, що коли хтось на тобі жениться, то тоді всі чари зійдуть. От бачиш, як ти мене врятував. Тепер нам треба повінчатись. Коли повінчались, десь узявся великий вітер, підхопив дівчину та й поніс. Прощай, Марку! Закричала Яринка. Так було звати хлопця та дівчину. Кинувся Марко бігти в той бік, та вже нічого не видно. Що ж тепер далі робить, думає він, коли бачить, біля ніг лежить перстень. Він взяв його, одягнув на палець, а тоді вирішив іти шукати все-таки свою жінку. Дуже полюбив Марко Яринку. Трохи грошей було у нього, і от пішов він у той бік, куди його жінку поніс вітер. Йде, коли бачить, два чоловіки сперечаються за щось. Питає він їх, чого не помирились вони. Та от, знайшли чоботи й не поділимо. Кожний хоче собі. А продайте мені, каже Марко, а гроші поділите. Згодились вони. Зв'язав Марко чоботи, закинув на плечі та й пішов собі далі.
Знов зустрічає трьох чоловіків. Теж сперечаються. Питає він і в цих, чого сваряться? Та знайшли шапку і не поділимо. А продайте мені, каже він, а гроші поділите. Ще було в нього трохи грошей, віддав він їм усі гроші, узяв шапку та й пішов собі далі. Відійшов трохи, а потім одягнув шапку, вирішив приміряти її. Якраз шапка й на нього була. Коли бачить, біжать ці троє, що шапку в них купив, і кажуть: де він подівся? Дурні ми, що не вбили його, були б нам і гроші, і шапка. Та й чоботи в нього є. Думає він, що це таке, що вони мене не бачать? Коли дивиться, а він і сам себе не бачить. Догадався, що на ньому шапка невидимка. Ішов, поки стомився, сів відпочити. Став персня роздягати того, що знайшов, зняв з пальця, а потім одягнув на другий. Коли бачить, перед ним з'явилися якісь люди й питають його: навіщо ти кликав нас? Я ж нікого не кликав, каже він. Ми, кажуть вони, твої слуги, а в тебе чарівний перстень на пальці, а ми служимо тому, в кого цей перстень. Це я його знайшов, каже він, і не знав, що він чарівний. Розказали йому слуги, що цей перстень був у чарівника, якому вони служать. Він дуже злий, і нам у нього тяжко було служить. Він вимагає з нас тяжку роботу, не жаліє, а карає. Один із слуг загубив чоботи скороходи, а другий – шапку невидимку. Так він їх укинув у глибоку яму, а нас послав шукати і чоботи, і шапку. Де ми не шукали, нема ніде. А це не вони? Питає Марко. Це я по дорозі їх купив. Так, це вони. То забирайте їх, нехай чарівник випустить ваших товаришів з неволі. Тепер ти наш хазяїн, і ми тобі будемо служити. Кажи, що тобі треба? Ми все зробимо для тебе. Я, каже він, шукаю свою жінку Яринку. Хтось украв її в мене. Ми повінчались і тільки вийшли з церкви, як вітер підхопив її та поніс.
То, кажуть слуги, ми були. Це нам хазяїн наказав її украсти. Він теж був з нами, тримав дівчину на руках, а ми їх несли. Ми були в шапках-невидимках, тому нас не видно було. Це тоді і персня загубив він, кажуть вони. Ми тебе заведемо до жінки, а з чарівником самі розправимось. Натягнув Марко чоботи скороходи, шапку-невидимку і разом зі слугами швидко залетіли аж до Яринки. Бачать, ходить його жінка сумна, він її бачить, а вона його ні. Став кликать він жінку, розглядається вона кругом. Скинув тоді він шапку, і вона побачила його, зраділа та й каже: я вже ж і не думала, що ми зустрінемось. Розказав він їй про все, про персня, як знайшов його. То, говорить вона, я виривалась від нього, схопила за пальця і зірвала перстень. Він аж дома оглянувся, що нема персня. Засмутився дуже, і йому вже було не до мене. Тепер ми маємо персня і слуг. Поки вони говорили, слуги розправились зі старим хазяїном і знову з'явились до Марка. Що тобі треба? Кажи, ми все зробимо. А допоможіть нам дістатись додому, попросила Яринка. Яринка була з багатої сім'ї. Батьки її померли, а відьма зачарувала Яринку, а сама жила в її господі. І повернулась Яринка з Марком додому. Відьма ледве втекла, як побачила Яринку. Тоді Марко сказав слугам, що їх відпускає на волю. Не треба нам слуг, говорить він їм. Я і персня віддам вам, щоб ви знали, що ви вільні. Ні, кажуть вони, нехай перстень буде у вас, у житті все може трапитись. Тоді нас і покличете. Попрощались вони та й полетіли. А Марко з Яринкою зажили щасливо. І народився у них синок. Радіють вони йому. Уже йому 5 років. І десь він подівся. Де не шукали вони його, ніде нема. І от згадали вони про перстень. Покликали слуг. Ті з радістю до них з'явились.
І їм було приємно зробити добро для хороших людей. Швидко вони знайшли Іванка і принесли до батьків. Батьки були дуже раді та вдячні. Полетіли ті знову десь собі, а Марко, Яринка з тих пір жили собі щасливо. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ось так добре закінчилась казка про чарівний перстень. А вам казочка сподобалась? Думаю, що так. Вам казка, а мені вподобайка, підписка та дзвіночок. І все. До нових зустрічей. Пока-пока.